Ви помітили, що навколо нас посмішок стало значно менше? І справді, як ми жили раніше? Ми жили звичним життям, ми були дуже щасливі. Навколо нас посміхалися діти, навколо нас було нормальне, приємне життя. Ми жили в своїй щасливій країні, на своїй землі, і все в нас було добре. Але війна порушила все. Вона зруйнувала все те, що було у нас добре. І ми стали похмурими. А тепер, коли минуло дуже багато часу, ми навіть не помічаємо того, наскільки рідко ми стали посміхатися. Мене звати Оксана Каменецька, я поділюся з вами класною практикою сьогодні, як накопичувати позитив і як стати більш позитивною, світлою людиною, наповненою енергією, попри всі обставини, в яких ми зараз живемо об'єктивно. Я є трансформаційним тренером і багато років присвятила тому, як допомогти людям покращувати, трансформувати життя, змінюватися зсередини задля того, аби отримувати від життя все найкраще. Але задля цього треба і випромінювати те, щоб людям було приємно з вами, щоб вони відчували вашу позитивну енергію, вашу сильну, світлу енергію. Я сподіваюся, що вам це потрібно, тому ви зайшли на цей канал і дивитесь це відео. Обов'язково підпишіться, ставте лайк цьому відео, а я одразу хочу вам розповісти цю техніку. Уявляєте, коли людина починає змінюватися, а зараз ми дійшли до того моменту, коли ми хочемо свідомо змінити своє життя на краще. Але ми розуміємо, що ми накопичили таку кількість негативу, що воно не завжди вдається. То що тоді робити? Лише йти до психолога або психотерапевта? Ну, я думаю, що ви спробуєте те, що зараз запропоную вам я, бо воно дуже просто. І ви зможете це зробити самостійно. Пояснюю, що відбувається. От людина починає змінюватися зсередини, починає змінювати своє життя, хоче змінити свої звички, хоче змінити, ну, хоч щось, що змінити? Ну, давайте змінювати свій ритм життя, свій день, так? Починати бігати зранку, починати робити спортивні заняття, піти, може, у фітнес-зал, можливо, змінити свої харчові звички, бо всі ми стали ввечері поглядати у холодильник. А чому ми це робимо? Тому що ми заїдаємо той негатив, в якому ми живемо. Нам не вистачає любові, нам не вистачає добра, нам не вистачає радості. Ну, погодьтеся, треба ж бути чесними із собою, так? І от ми починаємо змінювати щось у своєму житті на краще. Ми починаємо шукати певні практики, певні технології, і ми це змінюємо. Але що відбувається з нами? Накопичено негативу настільки багато, що за 180 днів він стає програмами підсвідомості. Тобто він твердо встав вже у нашій голові, і він не хоче нас відпускати і пустити в щасливе, здорове життя. Це саме так відбувається. Але війна триває значно довше, ніж 180 днів.
І тому ми твердо можемо сказати, що все це з нами відбулося з усіма, хто перебуває в цих обставинах і просто в цьому негативному інформаційному просторі. Змінюється це таким чином. Ми, перш за все, маємо усвідомити, що мозок не сприймає позитив тепер. От він його не сприймає отак, щоб просто взяти і стати знов такою людиною, якою ми були. Ми хотіли б повернутися в наше нормальне життя. Ми хочемо мати, можливо, те оточення, в якому ви були, або повернутися до тієї роботи, або повернутися в своє місто. Але коли ви повертаєтеся, ви бачите, що все змінилося настільки, і все настільки депресивне і погане, що ви не можете просто стати такою людиною, якою ви були раніше. Оскільки оці програми підсвідомості негативні, що встали вже в нашій голові, вони там закріпилися в тому плані, що ми не настільки віримо в себе, не настільки віримо в свій потенціал, ми боїмося за завтрашній день, ми не знаємо, як ми будемо фінансово виживати, скажімо так. В кожної людини є свої страхи, свої переживання. І вони всі вже починають в нас відбуватися як внутрішній діалог, з яким ми не можемо впоратися дуже часто. І саме тому ми такі ходимо хмурі, а навіть до мене звернулася одна підписниця мого каналу і сказала: ну ви хоч колись посміхаєтеся? Мені завжди все життя казали, що я тільки те й роблю, що посміхаюся. Але от, бачите, людина через екран побачила, що і я похмура чомусь, тому намагаюся посміхатися частіше. І от, коли ми отримаємо позитив і щось хороше, щось добре, ми починаємо вірити, що в нас може змінитися життя на краще, то отой негатив, який вже сталий під час війни, і він є в програмах підсвідомості, він відштовхує все нове і все позитивне. Оце головне програмне забезпечення, яке є, його треба змінювати. І змінювати його треба свідомо, оскільки ми вже знаємо, так, що є певний негатив, він там встав у нашій голові, нас це не влаштовує, ми хочемо змінити його на інші думки, на позитивні. Ми починаємо змінювати своє життя, а той негатив, він там закріпився, і мозок таким чином, він робить саботаж. І вам скаже про це будь-який психолог. І, на мій погляд, сама класна практика, вона найдієвіша і перевірена за багато років мною і тренерами, в яких я навчалася, і психологами, які є моїми колегами, партнерами. Всі кажуть про одну ту саму техніку. Вона має назву антивідкат. Ну, антивідкат – таке слово, його і в українській мові немає. Що таке відкат взагалі? Всі знають, але воно не про те. А от що таке антивідкат? Оцей відкат – це і є, коли ви хочете змінити своє життя на краще, а мозок вам каже, не дай Боже вже щось змінювати, залиши хоч так, як є. Залишай той негатив і залишайся в тому житті, в якому ти живеш. А ви все одно намагаєтеся змінювати. І от в той час, коли ви намагаєтеся змінювати свої негативні програми, своє вже те мислення, яке ви накопичили, що ви не досить вірите в себе, що ви сумніваєтеся в тому, чи буде у вас нормальне далі життя, чи іноді деякі люди сумніваються, чи буде перемога України. Ну настільки вони вже начиталися всього негативу, да, усіяких ІПСО, що навіть і такі думки в них є, і вони не знають, як з цією думкою впоратися. Ну, адекватна ж людина розуміє, що буде перемога України, і в цьому не сумнівається. Але надто багато є негативу навколишнього, так? І от ми змінюємо оцей негатив на позитив технікою, яка має назву антивідкат. Отже, щоб ми не відкочувалися, <laughs> не відкатувалися, вигадайте самі, яке слово можна вигадати до цього, аби ми не поверталися в своє негативне життя і мозок нам не підкидав негативу знову, ми маємо свідомо щодня фіксувати все класне, позитивне, будь-які дрібниці, що відбуваються з нами протягом дня. Як це робиться? От навіть якщо у вас нічого гарного не відбувається в житті, і ви вже дуже така засмучена людина, і перебуваєте вже так близько до депресії, нічого доброго не відбувається, все одно протягом дня відбувається щось. Якщо ви жінка, вам могли десь відчинити двері. Вам також могли сказати дякую за сніданок зранку. Ваша дитина могла повідомити якусь приємну новину, пов'язану із своїм навчанням. Таке ж буває. Вам могла зателефонувати якась людина. Хтось із ваших знайомих міг, наприклад, придбати собі цуценя або кошеня, або дитині придбати якусь маленьку тваринку, аби дитинка піклувалася про цю тваринку і зростала доброю людиною. Отже, протягом дня з нами відбуваються приємні новини на фоні будь-якого негативу. Навіть якщо негатив цей перевищує, треба відшукати в ньому щонайменше в день 10 позитивних моментів, будь-яких дрібниць, які відбулися з вами. Ви можете сказати, та і нічого не відбувається, жодного не відбувається. Тоді створюйте на початку ці позитивні події. Ви можете взяти крихти хліба, що у вас залишаються вдома, і погодувати голубів. І так робіть кожного дня. Ви можете нагодувати безпритульних тваринок. Наприклад, придбайте хоча б 100 грамів котячого корму сухого і погодуйте. 100 грамами ви можете нагодувати хоч 5, хоч 7 кішечок. Ви подивитеся, немає значення, скільки у вас цієї їжі для тваринок, ви побачите, скільки щастя і радості ви даруєте. Вам обов'язково хтось зустрінеться, і ви побачите в очах оцю вдячність.
Якщо ви не ходили пішки, ходіть пішки і записуйте, що ви ходили пішки. І ходіть 10 тисяч кроків. До речі, 5 тисяч кроків – це півгодини. Отже, щоб пройти 10 тисяч кроків за один вечір або за один ранок, вам треба пройти одну годину пішки. Отака проста формула. І оцю практику антивідкат ви робите в мирному житті щонайменше 30 днів. Тобто, справді, уявіть собі, я кажу це без жартів, бо я практик. Коли ви починаєте змінювати своє життя на краще, оцей відкат, він триває десь приблизно місяць. Тобто мозок не хоче жодних змін. Він не хоче, аби ви починали тренуватися, аби ви починали гарно їсти фрукти, овочі, змінювати свої харчові звички, аби ви починали читати. Все одно дивіться свої в телефоні стрічку новин. Отже, ви записуєте щонайменше 10 позитивних моментів ввечері з тих, що відбулися з вами за день. Таким чином, ви, по-перше, фіксуєте протягом дня, запам'ятовуєте, що з вами відбулося приємного. По-друге, ви це обов'язково згадуєте задля того, щоб записати. І по-третє, ви це ввечері записуєте. Таким чином, ви робите три правильні дії, які фокусують вас тільки на позитивних новинах. І робите ви це 30 днів. Але під час війни з'ясувалося, що цього часу недостатньо. Треба робити це щонайменше 90 днів. Тобто, якщо ви берете собі товстий зошит і починаєте щодня ввечері записувати там всі позитиви, що з вами відбулися, таким чином ви робите це от від сьогодні і щонайменше цілих 3 місяці. Ваш мозок за цей час повністю перефокусується із негативу на позитив. І що буде відбуватися? З вами вже почнуть відбуватися позитивні події, бо мозок, як GPS-навігатор, починає вже тоді притягувати позитив, оскільки в нього сформована звичка притягувати все до вас тільки хороше, тільки добре. Раніше ви просто цього не помічали, воно також було в вашому житті щодня, але ви цього просто не помічали. Отже, ця практика, вона є класна, вона дієва. Я рекомендую всім своїм учням, всім своїм клієнтам, всім своїм знайомим, всім, хто хоче змінити життя на краще. Сподіваюся, вам це було корисно і ви напишете про це в коментарі. Мене, як і раніше, звуть Оксана Каменецька, і я завжди вас чекаю на каналі «Енергійне життя». Підписуйтесь обов'язково на цей канал, аби не втрачати нових відео. І прокоментуйте, поділіться з друзями у своїх соціальних мережах. Нехай цієї інформації стане більше для українців, для нашої аудиторії, для всіх, хто пережив важкі часи і хто хоче, хто прагне мати в своєму житті позитивні новини. Дякую, до зустрічі!